Державне підприємство «Черкаський автомобільний ремонтний завод» отримало контракт на капітальний ремонт 25 кразів СУ за 22,7 мільйона гривня. Відповідний контракт укладено 29 липня 2021 року. Згідно з договором, ЧАРЗ має завершити капремонт 25 автомобілей Кременчуцький автомобільний завод 255, 260, 257, 250, 256, 258 до 30 листопада. Завод має гарантувати справну роботу автомобілів впродовж 2 років після ремонту, гарантійне напрацювання 25 тисяч кілометрів або 1000 годин у межах гарантійного терміну експлуатації за умови дотримання правил експлуатації та зберігання, або 5 років зберігання у неопалювальних сховищах та усунення несправностей протягом дії гарантійного терміну. Основною спеціалізацією ЧАРЗ є капітальний ремонт автомобілів сімейства Кременчуцький автомобільний завод, двигунів ЯМЗ та їх складових частин. Додатково заводом освоєно капремонт, обслуговування та переобладнання автомобілів МАЗ, КАМАЗ, Урал, ЗІЛ, ГАЗ, УАЗ, ПАЗ. Не забудьте підписатися на канал і залишити коментар. Дякую за перегляд.